Вже після відеозвернення у соціальних мережах Трамп додав, цитую, «Будь-яка відповідь Ірану проти Сполучених Штатів Америки зіштовхнеться із силою набагато більшою, ніж те, що ми бачили сьогодні увечері». Наразі відомо, що американські бомбардувальники були використані для ударів по трьох ядерних об'єктах, включаючи Фордо, Натанз та Ісфахан. США застосували бомбу-знищувач, унікальна достатньо розробка, і вперше була насправді застосована за всю історію, і призначення для атаки на глибоко закопаних та укріплених бункерів і тунелей. Експерти зазначають, що вона здатна проникати близько на шістдесят метрів углиб перед вибухом. На цей момент відомо, що президент Трамп та його команда контактували з провідними представниками республіканської партії в Конгресі перед ударами по іранським ядерним об'єктам, але демократам не повідомляли про плани до моменту скидання бомби. Так, лідер меншості в Палаті представників Хакім Джеф, Джеф, Джефрінс, я перепрошую, був повідомлений незадовго до того, як Трамп оголосив про напад у соціальних мережах, але вже після того, як напад стався. Водночас дві провідні республіканці, два провідні республіканці у Конгресі, спікер Майкл Джонсон, лідер більшості у Сенаті Джон Тун, були повідомлені про удари по іранським ядерним об'єктам заздалегідь. Так, Майк Джонсон вже відреагував на атаку і підтримав президента Дональда Трампа, заявивши, що він прийняв правильне рішення та зробив те, що йому потрібно було зробити. Цитую: «Лідери в Конгресі усвідомлюють терміновість цієї ситуації і головком... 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 головнокомандувач оцінив, що неминуча небезпека переважає час, необхідний Конгресу для дій», йдеться у заяві Джонсона. Варто зазначити, що протягом минулого тижня обговорення можливих ударів США по Ірану розділив республіканську партію на ізоляціоністів, які бояться чергової американської війни на Близькому Сході, та на більш войовничу налаштовану групу консерваторів, таких як сенатор Ліндсі Грем. На даному етапі залишається незрозумілим, чи продовжить Ізраїль свої авіаудари по Ірану після масштабних ударів США по ядерним об'єктам Ірану. Однак ізраїльські чиновники заявили, що ліквідація іранських ядерних, ядерної програми є головною метою їхнього, їхньої бомбардувальної кампанії. Але високопосадовці Ізраїлю також деталі, не, також дедалі частіше заявляють про свою мету усунення іранського режиму від влади. Вже відреагував авіаудари США також і прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху. Давайте послухаємо, що він заявив у своїй вечірній ранковій уже в Ізраїлі заяві.
Congratulations, President Trump.
Вітаю, президенте Трамп.
Your bold decision to target Iran's nuclear facilities with the awesome and righteous might of the United States will change history.
Ваше сміливе рішення завдати удару по ядерних об'єктах Ірану могутньою та справедливою силою Сполучених Штатів змінить хід історії. В рамках операції «Зростаюча лінія» Ізраїль здійснив справді дивовижні речі, але в сьогоднішніх діях проти іранських ядерних об'єктів Америка була справді неперевершеною.
In Operation Rising Lion, Israel has done truly amazing things. But in tonight's action against Iran's nuclear facilities, America has been truly unsurpassed. It has done what no other country on earth.
Вона зробила те, на що не здатна жодна інша країна світу.
History will record that President Trump acted to deny the world's most dangerous regime the world's most dangerous weapons.
Історія зафіксує, що президент Трамп діяв, щоб позбавити найнебезпечніший режим у світі найнебезпечнішої зброї. Його лідерство сьогодні створило історичний перелом, який може допомогти Близькому Сходу та всьому світу прийти до майбутнього процвітання і миру.
His leadership today has created a pivot of history that can help lead the Middle East and beyond to a future of prosperity and peace.
За повідомленнями іранських ЗМІ, атомне агентство Ірану засудило атаки США на три ядерні об'єкти країни та пообіцяло ніколи не припиняти свою ядерну програму. У свою чергу, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш застеріг від подальшої ескалації. Цитую, існує, існує зростаючий ризик того, що цей конфлікт може швидко вийти з-під контролю з катастрофічними наслідками для цивіль... цивільного населення регіону та світу. На, на даний момент це все, що відомо про ситуацію, але слідкуємо за перебігом подій. Студія.
Тетяна, а чи були якісь вже думки від самих американців, можливо, ну, опитування, звісно, ні, але, можливо, якісь дописи, як взагалі відреагували на це?
Ну, варто зазначити, що зараз є це північ, так, тобто ніч зараз у Вашингтоні, однак, як я казала, що атаки почалися о восьмій вечора. Я в той час була, наприклад, на вулицях Вашингтону, і можу сказати, що тут в центрі зараз проходив, сьогодні увечері проходив фестиваль, і насправді дуже багато молоді було на вулицях, і дуже мало з них виглядали надзвичайно стурбованими. Так? Тобто були люди, які, які помітно виглядали, які читали новини, було видно так, і стояли, і переймалися цим. Чоловіки особливо е, говорили між собою там про можливість, чи, чи, чи обговорювали можливість великого, великої ескалації. Треба сказати, що в Америці це болюче питання, так, тобто ем, болюче питання довгих війн через історію Корейської війни, через історію війни в В'єтнамі та Афганістані, які тривали десять-двадцять років. Звісно, питання будь-якого конфлікту довготривалого на Близькому Сході чи будь-якій іншій планеті світ, будь-якій точці світу, звісно, турбує американців.
насправді настрої такі, що ну не хочуть американці boots on the ground, тобто не хочуть більше брати участь у конфліктах поза межами Америки, так, десь в куточках світу, де про які вони раніше не чули, або не знають, або не слідкували за новинами, так. І, і тому, звісно, є певна категорія населення, яка, ну, звісно, стурбована і слідкує за перебігом новин, але, як я вже повідомляла, що оскільки повідомлення було у суботу, перше повідомлення про те, що США включилися у війну з Іраном, так, тобто була ця атака, вони з'явилися о восьмій вечора в суботу, да, тобто більшість населення в цей час не, не надто слідкувала за новинами і, ну, не переймалося так настільки, як би могло це бути, якби спецоперація, наприклад, пройшла в понеділок чи в будь-який інший день посеред тижня. Так, треба сказати, що е, обговорення цієї спецоперації йшло вже якийсь час. Ми в четвер були у Білому домі, був брифінг прес-секретарки Керолін Левіт, і вона у вихідний день скликала прес-конференцію, щоб повідомити колегам про те, що Дональд Трамп дає два тижні, так, на ухвалення свого рішення, чи буде він брати участь у війні з Іраном чи ні. Треба сказати, що пройшло не, не пройшло два тижні, так, пройшло лише два дні з того часу, як був оголошений оцей ультиматум двохтижневий. І чимало було скептиків, людей, які заявляли, що Трамп завжди оголошує цей ультиматум, завжди дає цих два тижні, і дуже мало після цього якихось дій. Так? Тобто дуже мало насправді людей очікувало цих атак, дуже мало експертів і насправді і конгресменів, як я вже казала, що чимало з них дізналися про те, що атаки були здійснені вже по факту їх здійснення. Так? Тобто більшість конгресменів не були повідомлені про те, що будуть такі атаки, навіть із, навіть із груп, які специфічно займаються оборонними питаннями, які специфічно займаються розвідкою. Так? Тобто навіть в цих дуже вузьких і вузькоспеціалізованих групах конгресменів не було насправді багато таких, які знали про цю операцію чи навіть про її деталі, так, і не знали про дати цих ударів, так, тобто обговорювали можливість їх, але про конкретні дії не, не було повідомлено. І тому насправді завтра, на завтра вже оголошений брифінг у Пентагоні з участю міністра оборони Піта Хегсета, Хегсета. І я думаю, в понеділок вже, мабуть, збереться Конгрес і теж буде обговорювати це питання, тому що насправді минулий тиждень був таким майже, майже якби багато вихідних, так, і мало конгресменів було насправді присутніми у Вашингтоні, тобто чимало із них або подорожували, або були відсутніми. Так, тому тут такий дисбаланс відбувся, мені здається, і чимало обговорень буде, наскільки дії президента Трампа відповідають його, ну, відповідають його повноваженням. Так, чи міг він ухвалювати це рішення одноосібно, чи потрібні йому були консультації з Конгресом і Сенатом, чи потрібні йому були консультації із іншими експертами, із представниками інших країн, у тому числі, наприклад, Великобританія, так, яка теж за повідомленнями пресі вже активно готувалася до того, що можливо, Сполучені Штати візьмуть участь у цих ударах, так, тобто чи, можливо, вони візьмуть участь у війні із Іраном на, на боці Ізраїлю.
Колего, ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Студія.
Нагадаю, що з нами кореспондентка Суспільного із Сполучених Штатів Америки Тетяна Козирєва і говорила про Сполучені Штати Америки.